З початку року в Івано-Франківській області трапилися 82 дорожньо-транспортні пригоди. Загинула 21 людина і 82 травмовано. За словами начальника управління Державної інспекції Прикарпаття Валерія Некипілого, основними причинами цих ДТП стало перевищення швидкості руху, порушення правил маневрування та керування автівкою у нетверезому стані. Відтак посадовець розповів, реформування ДАІ відбудеться, але порушникам не варто заспокоюватися. Нова служба не дозволить їм порушувати правила на дорозі.
Реформи в першу чергу торкнуться штату. Його скоротять. Нині порядок на дорозі забезпечує 277 працівників. Буде менше.
Після цього наказу і проведення відповідної реформи у нас скорочується 31 посада, тобто 10% працівників. Це посади, значить, ну, скажімо, керівні посади управління ДАІ. Є у нас три посади, навіть чотири. Це працівники МРЕО, це працівники, які працюють на лінії.
Втім, ДАІ не поспішають радіти оптимізації. В службі кажуть, така кількість людей є недостатньою для області. Хоча зміни в Державтоінспекції необхідні, на думку начальника, варто використати досвід і професіоналізм старих кадрів.
Наша задача на сьогоднішній день – все те, що напрацьовано, його не знищити. Тому що реформування – це дуже добре, я його підтримую, але це не означає, що завтра Державтоінспекції не буде. Може вона називатися по-іншому, але функції Державтоінспекції все одно будуть виконувати люди, і держава заінтересована в спеціалістах і для того, щоб підтримати порядок на дорогах.
Говорили і про побори на дорозі. Даївці звертають увагу на культуру водіїв. З початку року задокументовано 10 фактів дачі їм хабаря. Випадків вимагання не зафіксовано. Валерій Некипілий стверджує, хто цим грішив, більше не працює в органах. Ті, що залишилися, окрім звичних функцій, несуть службу на 6 блокпостах. Щодня там чергують по 30 правоохоронців і представників громадськості. Ще одна тема зустрічі – шкідливі викиди вихлопних газів у повітря. На жаль, нині проблему не вирішити. Вона вирішується комплексно. Це будівництво нових доріг, мостів, підземних переходів, а на це у державі немає грошей. Відтак просто фіксуємо факти.
Якщо беремо автомобіль, що він проїжджає в рік середній 15 тисяч, то він викидує 3200 вуглекислого газу в кілограмах, 530 окису вуглецю, 93 кілограми вуглеводів, 5 кілограмів окису азоту і спалює 4300 кілограм кисню.
В області є 315 тисяч автівок, ще близько сотні тисяч заїжджають, рятують людей зелені насадження. Але замислитися варто і по можливості скорочувати виїзди, якщо без машини можна обійтися. Хоча через подорожчання бензину чимало людей уже пересіли у громадський транспорт.